Привіт! Давай разом скажемо біп-біп, і до нас приїде автомобіль. Раз, два, три, біп-біп, біп-біп. <gasps> Це ж автомобіль! Автомобіль – це легковий транспорт, який може перевозити небагато пасажирів. Наприклад, маму, тата і двох діток. Автомобіль має 4 колеса і кермо. Уявляєш, деякі автомобілі є без даху. А ще є автомобілі, які заряджаються від розетки, прямо як мобільні телефони. А ще бувають дуже великі автомобілі. Їх називають вантажівками. Вони їздять на великі відстані між містами та перевозять важкі речі, продукти, меблі чи коробки. Вантажівки мають велику кабіну, кузов та багато колес. Дітки, підкажіть, а це що за транспорт? Так, це ж мікроавтобус. Він вміщає багато людей, а ще має зручні сидіння і високий дах. А ще більший транспорт, ніж мікроавтобус, це звичайний автобус. Він вміщає ще більше людей і має величезні двері. Дітки, підкажіть мені, а це що за транспорт? Так, це ж тролейбус. Він працює на електриці та їздить по проводам. Тролейбус має два вусики струмоприймачі, а ще їде дуже тихо. А це у нас трамвай. Він їздить по рейкам. А ще, дітки, трамвай – це один з найстаріших транспортів у всьому-всьому світі. Дітки, а який транспорт у нас їздить під землею? Так, це ж метро, підземний потяг. Метро – це найшвидший міський транспорт. Він їздить в спеціальних підземних тунелях. А ще має дуже багато вагонів і дверей. Дітки, а це у нас електричка. Електричка – це електричний потяг, який перевозить людей між містами і зупиняється на кожній станції. Дітки, ну а цей транспорт ви точно знаєте. Що це?
Так, це потяг. Потяг їздить по коліях на великій відстані, а ще перевозить як людей, так і вантажі. А найшвидший потяг називають Інтерсіті. На ньому можна швидко і комфортно доїхати до будь-якого великого міста. Вжум! Дітки, а що це тут пронеслось швидко, як блискавка? Це ж мотоцикл! Мотоцикл – це двоколісний транспорт, на якому обов'язково треба надягати шолом, тому що він дуже швидкий. Малята, а який транспорт літає високо-високо в небі? Так, це ж літак. Інколи він літає навіть вище, ніж хмари. Літак літає до інших країн та є найшвидшим транспортом у світі. Ого, як гучно! Це ж у нас гелікоптер! Він літає завдяки гвинту, який обертається швидко-швидко. Гелікоптер може зависати в повітрі, а ще його використовують, щоб гасити пожежі, тому він дуже корисний. А що там пливе далеко-далеко у морі? Це ж корабель! Великий водний транспорт. Кораблі плавають по морях і по річках. Вони перевозять як людей, так і вантажі. А ще вони бувають настільки великі, що у них навіть є ресторан. Друзі, а яким транспортом користуються рятувальники на воді? Так, це катер. Ще один різновид водного транспорту. А он, дивіться, двоє рибалок сидять у човні. Човен не такий швидкий, як катер, бо керується завдяки веслам вручну. А який транспорт у нас працює в полі? Так, це ж трактор. Трактор дуже сильний і виконує різні сільськогосподарські роботи. А ще має величезні колеса. Дивіться, це ж ескаватор. Він копає землю, має великий ковш і працює на будівництві. Також у нас є бульдозер. Він пересуває землю та готує простір для будівництва. Друзі, а який транспорт забирає сміття? Так, це ж сміттєвоз. Він має великий прес, який стискає сміття. Великий і гучний.
Малята, а це що за звук? Так, це пожежна машина їде на виклик. Пожежна машина допомагає пожежникам. Має велику драбину та шланг із водою. А ще приїжджає на виклики дуже швидко. А ось поїхала машина швидкої допомоги. Вона перевозить лікарів та допомагає людям, які у біді. Друзі, а на якій машині їздять поліцейські? Так, на поліцейській машині. Поліцейська машина слідкує за порядком, має сигнальні вогні та сирени, а ще їздить дуже швидко. Ого, випав сніг! Нам точно знадобиться снігоприбиральна машина. Вона має щітку і лопату, яка прибирає сніг. А ще працює рано вранці. А це що за транспорт? Знаєте, малята? Це асфальтоукладач. Він має великий і важкий вал, яким притискає асфальт до дороги і робить дорогу рівною. А тепер черга велосипеду. Велосипед працює завдяки твоїм ніжкам. Він має два, три або навіть чотири колеса. А ще велосипед дуже корисний для здоров'я. Самокат. Самокат – це двоколісний транспорт, який популярний як серед дітей, так і серед дорослих. Він буває звичайний та електричний. Малята, ось ми з вами і вивчили наземний, повітряний і водний транспорт. Було дуже цікаво. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!